Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню, я вже неодноразово знімав з цього приводу відео, однак з огляду на ту кількість дзвінків, яку я отримую, особливо і в вихідні дні, і вранці, і пізно ввечері, все ж таки, як діяти, коли вас зупинили представники поліції, ТЦК і пропонують під'їхати з будь-яких підстав, чи там ви їдете в транспорті, говорять, всі чоловіки 25-60 років, виходьте, пропонують проїхати в ТЦК. В розшуку, ви не в розшуку, оновлені у вас дані, не оновлені дані, обмежена у вас придатність, не обмежена придатність до військової служби, пройшли ви ВЛК, не пройшли ВЛК, не має значення. На що варто звертати увагу? Ну і поки ви дивитесь це відео, я вас буду дуже просити. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, поширте це відео, тому що саме ваші підписки дають алгоритмам YouTube зрозуміти, що це відео важливе, важливе для інших, і люди можуть захищати свої права. Те саме і в TikTok з цим відео на моєму каналі. Будь ласка, поширюйте, ставте вподобайки і головне, підписуйтесь на мої канали. Ну і підпишіться, будь ласка, на Telegram, ви знайти його зможете в YouTube під відео, а в TikTok в шапці каналу. Не пожалкуєте, інформація досить цінна, цікава і те, що відбувається в судовій системі. І так, поїхали далі. Що робити, якщо от ви попали в таку ситуацію на блокпосту, посеред дороги, які там блокпост робили, чи от зупинили транспортний засіб, чи автобус, чи маршрутку, і вас просять вийти, і пропонують проїхати в ТЦК. Якщо у вас нема такого бажання, при цьому немає значення, в розшуку ви не в розшуку, в розшуку ви того ТЦК, в якому районі ви знаходитесь, чи іншого ТЦК. Доставити ви повинні зрозуміти, от запам'ятайте це. Ви повинні зрозуміти, що доставити в ТЦК вас можуть виключно тільки або за вашою згодою, або примусово склавши протокол про адмінзатримання. Якщо протокол про адмінзатримання не складається, вам не повідомляють, що ви затримані, в принципі, ви можете продовжити свій рух далі і їхати туди, куди ви, в принципі, направлялись. Тому треба вимагати складання протоколу про адмінзатримання. Якщо цього немає, затримати вас ніхто не має права в рамках саме закону. Ми говоримо саме про закон. Ми не говоримо про цю бусифікацію, про незаконні затримання, про побиття на вулиці, те, що ніби в Україні немає і все це російське ІПСО. Но ми говоримо саме про належне за законом, як це повинно відбуватися. Якщо ви самі їдете в ТЦК, це ваша воля. Якщо ви не хочете їхати в ТЦК, доставити мають право, ще раз нагадую, тільки склавши на місці, не де там, не в ТЦК, а саме на місці протокол про ваше адміністративне затримання. При цьому склали протокол, доставили в той ТЦК, який вас розшукує, якщо ви в розшуку, або в той ТЦК, куди вони там вас везуть, якщо вони в розшуку, вони хочуть щось там, щоб ви оновили. І там повинні, відповідно, скласти вже адмінпротокол і дати вам мінімум 3 дні на Відповідну правову допомогу, скористатися якою вони повинні вам надати. Ви маєте право викликати, щоб вони вам викликали безоплатного адвоката для складання протоколу про адмінправопорушення правил там військового обліку чи правил мобілізації. З цього приводу у мене безліч відео на каналі, що всі ці штрафи є незаконними, але це окрема історія. Зараз ми про саме доставку в ТЦК. Тому ще раз підвожу от третій раз, тому що безліч відео, все одно дзвоните, все одне те ж саме. Доставити вас поза вашою волею можуть тільки у разі, якщо складуть протокол про ваше адмінзатримання. І скласти його має право тільки представники Національної поліції, більше ніхто. Ну, в прикордонній смузі це представники прикордонної служби. Все, на цьому крапка. Інакше вас ні в які ТЦК поза вашою волею доставляти не мають права. Це порушення закону. Сподіваюся, що ви запам'ятали. Якщо вам потрібна буде допомога, звертайтесь. Ну, я радив неодноразово всім укладати договір. Завчасно можете укласти з нами договір, заплатити за нього не потрібно. Звертайтесь, підпишемо договір, хай буде там. На майбутнє краще, щоб він нам не знадобився, а якщо знадобиться, то значно швидше ми зможемо надати вам правову допомогу. І найголовніше пам'ятайте, допомагайте ЗСУ, допомагайте Україні, допомагайте Україні вистояти, тому що іншої країни у нас немає і ніколи не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Підписуйтесь, поширюйте це відео, ставте вподобайки і коментуйте. До зустрічі!